Смачного, пані Руслано.
Дякую.
Ви не встигли сісти, як я вже тут. Що таке добре їсте?
Дриглі.
То які тут дриглі, що то таке? То є, що то?
Гіршки.
Студенина, чи як ще кажуть?
Боже, ти ще де такого польського слова вимацала?
Багато є різних слів.
Я знаю, що кажуть холодець. Тут в Болотні кажуть дриглі, гіршки, а студенин.
Гиршки? О Боже.
Та, а студенина ще не чула.
А то що тут за таке свято, що ви наварили холодця?
Здохло дві свині. Шкода було викинути.
Сплюйте, ви що?
Шкода було викинути, думаю, марно немає права ніц пити. З'їм холодець, він сі переварив, все термічно в бровку перейшло, можна їсти.
Ви то плетете, а люди деякі повірять.
Десь яку сипай до хліба вгаратала.
То ви напекли, та?
Так, свіжесенький.
Да дивіться, боже, господиня, а ще що маєте? У мене вічне питання, що ще маєте?
А ти як з голодного краю приїхала?
Їсти. Ну та слухайте, скільки часу не було, вже зголодалася в тих винниках.
Десь, які дриглі.
Кажіть, що ще маєте?
Маєш ще борщ, бульбу, м'ясо.
Де є?
Та на плиці, в баняку.
Борщ маєте? Ну, перевіримо, чи такий самий, як у мене. Та що ви? Боже, та тут більше м'ясидла, аніж того борщу.
Та там м'яса нема, там ребра.
То страшне. А що то таке, що ви таке давали, що він аж такий червоний?
Що тут треба давати?
Ну.
Не давати ніц треба, щоб менше невістка піпі. Більше робила і буде червоний.
<laughs> Дуже люкс, дуже.
Я була в Тернополі і купила таку червону воду місну для борщу.
О, то мені обов'язково таке купите, добре?
Я більше не поїду, бо то далеко.
То замовите мені через інтернет.
Добре, то скажу адресу.
<laughs> Добре.